Факти продовжують цикл матеріалів, присвячених особистому страхуванню. І сьогодні ми розкажемо про страхування життя. У розвинених країнах Європи та Сполучених Штатів такі поліси давно звичні. І вони дозволяють не лише обезпечити і захистити родину в разі смерті чи інвалідності, а можуть і принести дохід. В Україні охочих застрахувати своє життя всього 5%. Експерти ж переконані, саме таке страхування може стати запорукою соціальних реформ в країні, розповідає Олексій Пшемиський.
Щороку Україна витрачає понад 200 мільярдів гривень на соціальну сферу. Це зарплати бюджетникам і пенсії, медицина та освіта, допомога при народженні дітей та доплати з інвалідності. Щороку такі видатки зростають, у бюджеті з'являється дефіцит і якість самих послуг через це падає. У розвинених країнах соціальний захист уже давно покладений на приватні компанії.
Європейська практика сьогодні, американська, австралійська практика така, що держава створює умови для того, щоб середній клас міг обрати собі свого фінансового оператора і створити соціальний захист у тій інституції, де людині більш подобається.
В Україні ж обов'язково поки лише страхування відповідальності автовласників. Ми також платимо за страхування від нещасного випадку, купуючи квитки на потяг. Оформляємо страховку і для віз у ЄС, бо інакше туди просто не пустять. А от добровільну страховку життя мають тільки 6% українців, хоча в Європі понад 80%. Там своє лікування, пенсії, захист від інвалідності люди вже давно покладають на страховиків. У більшості країн такі поліси взагалі обов'язкові, і їх має кожен. Вони дозволяють не лише захиститися на випадок інвалідності чи смерті, а й, наприклад, заощадити на весіллі чи освіту. Такі внески діють майже як депозити. Ви періодично поповнюєте рахунок на певну суму. Компанія зберігає ці гроші і додає гарантовані 4% плюс ще інвестиційний дохід.
В течение там 5 лет или в течение 3 лет, в зависимости от программы, вы вносите пропорционально эту сумму. Через период эта сумма вам возвращается, плюс инвестиционный доход.
Гроші клієнт отримає, коли спливе обумовлений термін. Достроково їх виплатять у разі інвалідності чи смерті. Тоді їх отримують родичі. Такі поліси – гарантія захисту майбутнього, впевнені у Нацкомісії з регулювання ринків фінансових послуг.
Ми намагаємося створити умови для розвитку страхових компаній, для підвищення їх надійності, стійкості. Для цього ми розробляємо нормативну базу. Ми пропрацювали законопроект про страхування. Сьогодні він вже готовий для голосування і набути статусу закону, який дасть поштовх для розвитку цієї послуги, цієї галузі в Україні.
Уже незабаром в Україні може з'явитися і фонд гарантування виплат за договорами страхування життя, який гарантуватиме, що людина отримає свою виплату за будь-яких умов. Олексій Пшемиський, Дмитро Климчук, Максим Костенко. Факти ICTV.